В умовах війни, коли все ж таки більшість видатків направляються на захист України, у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік є невеликий, але необхідний ресурс на молодь, на спорт і, зокрема, на спорт ветеранів війни, так на молодіжні проекти і забезпечення необхідних програм з молодіжної політики та впровадження національної та патріотичної ідентичності забезпечено сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Якщо говорити про розвиток фізичної культури та спорту, то передбачено п'ять і шість мільярдів гривень у проєкті бюджету. І тут важливо говорити про те, що наші спортсмени у наступному році мають брати участь у всесвітніх іграх з неолімпійських видах спорту, також будуть готуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році до Олімпійських ігор, які відбудуться у дві тисячі двадцять шостому році, і держава повинна забезпечити участь наших спортсменах у міжнародних змаганнях. Якщо ми говоримо про спорт ветеранів війни, то за цей напрямок, за розвиток відповідає Міністерство у справах ветеранів у координації з Міністерством молоді і спорту, і у проєкті бюджету передбачено один і сім мільярдів гривень саме на фізичну та психологічну реабілітацію ветеранів війни, зокрема через спорт.